Юрій Сосницький, Яна Хоменко. Суничники. Хтось падає з неба. Жожо точно не знав, звідки він узявся у цьому лісі. Його найближча подруга білка Златка говорила, що одного дня він просто впав із неба. У своїй рожевій шапці й такому ж рожевому одязі гепнувся їй прямо на голову. Добре, що Жожо крихітний і легкий. Златка вирішила, що коли вже Жожо упав з неба, то він птах. До того ж якийсь дуже рідкісний, бо ні на кого не схожий та ще й одягнений. Точно не місцевий. Вона подумала, що це мале пташеня, яке не витримало перельоту з далеких країв і впало. Минав час, Жожо дорослішав і почав сумніватися у тому, що він птах. У нього не росли крила, крім єдиного разу, коли впав із неба, він більше ніколи не літав, та й Златка зрештою погодилася, що падіння важко назвати польотом. Жожо оселився поруч із білкою, облаштував собі хатинку у стовбурі дерева. Саме тут, на краю лісу, колись давно він так зненацька зіткнувся зі Златкою. Навколо їхньої домівки росли суниці. Білка розповідала, що вони теж попадали з неба слідом за Жожо, наче хтось кидав їх жменями. Златка годувала ними крихітного друга, а деякі суниці посадила. І з часом тут розрослася ціла сунична галявина, а от Жожо не дуже й виріс. Як був малим, таким і залишився. На жаль, ніхто по нього не прилетів, ніхто його не шукав. А втім, Жожо непогано облаштувався. Дружив із місцевими зайцями і білками, вони його теж дуже полюбили. Та найближчою подругою залишалася Златка. Вони щодня бачилися, гуляли, розмовляли про все на світі і багато-пребагато сміялися. Златка піклувалася про свого незвичайного друга, який був зовсім крихітним і здавався беззахисним. Жожо особливо хотів дружити з птахами, постійно намагався дізнатися в них щось про себе і зрозуміти, чи дійсно він їхній далекий родич. Але пернаті лише розводили крилами. Вони вперше бачили таке створіння, як Жожо. Одного разу пізньої ночі на дерево, де містилася хатинка Жожо, прилетіла стара сова. Усі в лісі знали, що сови страшенно мудрі, тож Жожо почав розпитувати, чи, бува, не знає вона, до якого виду птахів він належить. Сова на це тільки пхикнула. Птахів? Ти своїх суниць, мабуть, об'ївся. Який же з тебе птах? Ти більше схожий на людину, але якусь занадто дрібненьку і занадто рожеву. Ніколи мені тут з тобою теревені розводити, тому бувай, дивне створіння. Вона безшумно злетіла і зникла, не промовивши більше нічого. Жожо не зустрічав людей жодного разу, тому почав розпитувати про них Златку, щойно вона прокинулася. А хто така людина? Ой, та це такі створіння двоногі, кумедні. Але ти точно не людина, ти ж менший за мене. Таких маленьких людей не буває.
Жожо засмутився. Хто ж я тоді? І де моя родина? У всіх тварин є сім'я або хоча б схожі на них друзі, а я сам самісінький. Ти унікальний. Златка хотіла підбадьорити друга. Ну, мабуть, усе ж не птах, бо чогось крила у тебе так і не виросли. Але ти точно хтось класний. Дивися, який симпатичний, добрий, з тобою усі дружать. Але Жожо вже не слухав і сумний побрів собі геть. Він плакав рожевими сльозами, чвалав, не розбираючи куди. Йому стало себе шкода, такий маленький і самотній у цілому світі. Він повільно плентався, схлипуючи і шморгаючи носом, що й не помічав, як зайшов досить далеко. Жожо опинився у густому лісі. Раніше він ніколи тут не бував. Йому вже трохи набридло схлипувати, та й голод уже відчувався. Тож Жожо почав придивлятися, чи не видно у траві суничок. Він шукав уважно, але не знайшов жодної. Раптом Жожо помітив, що за кущем хтось ховається. У гущавині тріснула гілочка. Бідолаха злякався і хотів було швиденько чкурнути додому, але зашпортнувся за щось і впав. Із-за куща вистрибнуло таке ж налякане зайченя і дременуло геть. Мабуть, побігло до мами, до сім'ї, сумно подумав Жожо. Він піднявся, обтрусився і ще дужче похнюпив носа. Дивився собі під ноги і хнюпив носа доти, доки не помітив біля своєї ніжки щось незвичайне й рожеве. Жожо озирнувся. Поруч нікого не було. У лісі знову панувала тиша. Він вирішив, що сумуватиме пізніше, а натомість заходився хутенько вишпортувати із землі дивну штуку, об яку був щойно й зачепився. Довелося попрацювати і замурзатися, та врешті-решт йому вдалося таки відкопати неймовірно красивезного ключа. Коли він узяв до рук свою знахідку, та засяяла яскравим рожевим світлом. «Сунично», – сказав Жожо, а це означало, що він у повному захваті. Перша зустріч. Треба знайти власника і віддати йому ключа. Жожо показував Златці свою знахідку. І де ж його шукати, того власника? У лісі. Златка похитала голівкою. Я тут усіх знаю. Цей ключ точно загубив хтось чужий. Іти доведеться далеко. Я не піду, бо не можу покинути своє дупло з усіма моїми запасами. Їх можуть украсти. Та мене і батьки не відпустять. А ти не підеш сам, бо дуже малий. А ця подорож страшенно небезпечна. Жожо зітхнув. Але ж хтось загубив цей ключ і, мабуть, дуже засмутився. Може, ним відмикають дім або схованку з їжею.
То й що? Зайдуть собі через вікно або виламають двері. Златка не хотіла відпускати Жожо, бо щиро хвилювалася за нього. Жожо дивився, як чарівно сяяв у його руках ключик, і милувався. Златко, це якийсь особливий ключ, я відчуваю. Дізнаюся, звідки він, і, можливо, нарешті зрозумію, хто я. Йой, оце ти навигадував, звичайний собі старезний ключ. Златка хотіла відмовити Жожо. І вже й нікому не потрібен, мабуть. Лежав у землі років 100 або 300. Але Жожо не хотів нічого й чути. Він міцно обійняв Златку і побіг додому. Коротун рішуче почав збиратися у свою першу велику подорож. Зібрався він швидко, бо й речей особливо не мав. Узяв хустинку, поклав туди суницю, яблуко й горішок, зав'язав і причепив до тростини. Тепер він став схожий на справжнього мандрівника, хоча й не знав цього. У руці Жожо міцно тримав ключа, який освітлював невідомий шлях лагідним рожевим сяйвом. Він попрощався зі Златкою, пообіцявши якнайскоріше повернутися, і вирушив у путь. Златка ще довго слідкувала за ним з вершечка свого дерева, схлипуючи. Вона не зводила очей з маленького друга, який усе меншав і меншав, аж поки й зовсім не зник поміж зелені. Спочатку Жожо йти було весело і приємно. Сонце підморгувало йому крізь гілля дерев, щось щебетали пташки, а час від часу повз навіть пролітали симпатичні метелики. Та згодом Жожо дійшов до іншого лісу. Ох, цей ліс не був схожим на його рідний. Замість листя тут на деревах росли голки. Ці дерева – це були сосни. Вони здавалися такими високими, що аж ніби діставали своїми верхівками неба. Ідучи поміж цих дерев, Жожо міркував, а чи не можна залізти на якесь із них і глянути, що воно там угорі? Можливо, удасться побачити, звідки він упав колись сюди, на землю. Ліс майже не пропускав сонячних променів, через що здавався темним і похмурим. Під ногами лежало багато шишок і сухих голочок, тому йти потрібно було повільно і обережно. Жожо прислухався до незнайомих йому голосів птахів і до інших нових звуків, що трохи лякали. Златка розповідала про різних тварин, як от вовків та лисиць. Жожо ніколи не зустрічався з ними і боявся, що йому все ж доведеться колись їх таки зустріти. Раптом він почув, як хтось жалібно кличе на допомогу. Жожо спочатку аж підскочив з переляку, але все ж не кинувся навтьоки. Тут хтось є! Рятуйте! Почув він. Голос здавався лагідним, але сумним. Жожо намагався зрозуміти, звідки ж кричить бідолаха. Хтось точно потрапив у халепу. І Жожо, звісно ж, не міг залишити його у біді. Ви де? Я йду допомогти.
Жожо намагався голосно крикнути, але виходив тонкий писк. Проте його почули. Хочеш дізнатися, що трапилося із Жожо далі? Прочитай книжку Юрія Сосницького та Яни Хоменко «Суничники». Іноді потрібно здійснити далеку подорож заради того, щоб повернутися. Ця історія саме про таку мандрівку. Головний герой Жожо вирушає на пошуки власника загубленого ключа. Але врешті-решт знаходить відповіді на головні питання – хто він і чому відрізняється від решти мешканців лісу. Нові знання і знайомства відкривають для Жожо прості істини. Він завжди був собою і ніколи не залишався самотнім. А після незабутньої пригодницької подорожі і поготів.